Знаменита картина Гогена. Остання картина, яку митець написав перед своєю смертю. Щось на кшталт заповіту. Три жінки зі сплячою дитиною праворуч. Вони символізують початок життя. Цей райський сад дитинства, який ми покидаємо, зірвавши заборонений плід дорослості. В групі праворуч, за словами художника, стара жінка, яка прямує до смерті і змирилася зі своїми думками. Коло життя замикається. І дивний білий птах, що уособлює марність слів. І найголовніше – це назва цієї картини. Звідки ми? Хто ми? Куди ми йдемо? Невідомо, чи знайшов Поль Гоген відповіді на ці запитання. Хоча можемо припустити, що навряд чи. Бо відповіді на них знаходяться за рамами картини. Зрештою, Гоген не був ні першим, ні останнім. Мабуть, немає людини, котра хоч раз у житті не задавала б собі ці запитання. Не для анкет чи мемуарів, а просто для того, щоб знати. Для себе. І ні для когось іншого. Збірник вправ, згрупованих у курсі, який я хочу тобі запропонувати, можливо, цілком можливо, допоможе тобі знайти ці відповіді. Я назвав цей курс психологічною археологією. Назва, може, й не ідеальна, але вона доволі точно відображає сенс того, що відбуватиметься під час курсу. Адже провідною темою вправ буде те, що популярно називають регресіями віку, свого роду розкопками власної пам'яті, але не тієї пам'яті, котру ми пам'ятаємо, а зовсім іншої, глибинної, генетичної, пам'яті наших предків, яка існує в кожному із нас.
І не тільки існує, а живе, творячи підвалини нашого характеру, нашої особистості. Кажу більше. Питання, які хвилювали Гогена, звісно ж, хвилювали і мене. І давно хвилювали. Ще тоді, коли я працював у методі Сільви. Бо неможливо зробити кращим те, чого не знаєш. І не можна прийти туди, де ти хочеш бути, не відаючи, звідки ти прийшов. Тих тепер уже далеких часів тягнуться дослідження, роздуми, експерименти. Як мені видається, прийшов час поділитись цими наробітками. Бо, як сказано в книзі Еклезіаста, є час шукати і час кидати пошуки, час тримати і час відпускати. Для мене такий час настав. Курс, на який я тебе запрошую, відбудеться з 19 по 22 червня в Івано-Франківську, в готелі «Бистриця Люкс». Ми навмисне вибрали цей маленький, але неймовірно затишний готель на околиці міста, щоб створити максимально камеральну атмосферу. Атмосферу зосередження на своєму власному, внутрішньому світі. Кількість учасників обмежена. Обмежена розмірами готелю до 24 осіб, тому <laughs> велике прохання не відкладати рішення про участь у нашому курсі у довгу шухляду. Щоб записатись на курс, слід зателефонувати 066 30 10 112 або зголоситись до групи курсу у Telegram. Посилання знаходиться в описі до цього відео. І, звичайно, сплатити всю суму або її частину на вказану карту Монобанку. І у вартість, як завжди, входить навчання, проживання і харчування. І, як завжди, найцінніше щастя з усіх людських щасть – це щастя спілкування. Дякую за увагу і чекаю в Івано-Франківську.